Сатнам, всіх вітаю! Сьогоднішня практика буде для посилення нашої аури. Це крія, яка складається з 8 вправ, і кожна вправа в цій крії буде вести для того, щоб ми провели нашу ауру від активного випромінювання до балансу, до прийняття, до максимального укорінення і проявлення. Саме в цій крії ми будемо працювати з нижньою частиною нашої аури, закорінена глибоко в землю. Згідно кундаліні йоги, Йогі Баджан говорив, що якщо ваша аура йде не глибоко в землю, менше ніж на метр 70, то всі ресурси, фінанси, енергія будуть просто утікати наче скрізь пальці. Ви просто не в змозі будете утримувати ваші кошти. Тому через цю практику ми попрацюємо на заглиблення і укорінення нашої аури саме вниз. Так що давайте починати. Будь-яка практика в кундаліні йоги починається <laughs> з налаштування. Сідаємо рівненько, ручки складаємо в намасте. А як тільки сідаю я на практику, тварини відчувають те, що буде зараз посилюватися енергія. Вони теж хочуть цього ресурсу, хочуть його прийняти і завжди приходять до мене на килимок. Будь-в чого є своє електромагнітне поле. У гілочки вона приблизно десь там від 50 сантиметрів, у тваринок, у пташків, у рибок, у савців. І у нас, у людей, у нашої здорової людини, психічно стабільної людини, аура може сягати до 3 метрів в одну сторону, вгору і вниз. Тож, давайте, люди, почнемо, розтираємо долоні до відчуття тепла. В традиціях кундаліні йоги відкриємо поле, налаштуємося через мантру Ом Намо Гуруде Намо. Великі пальчики входять в грудину. Зробіть глибокий вдих, видих, стабілізуйте себе на килимку, міцно заземліться сідничками. І ще раз декілька вдихів і видихів. З видихом відпускайте все напруження, все неспокій розуму. Активуйте своє дихання через ніс. Створіть намір на практику через дію крію, через свою увагу, концентрацію, посилити нашу ауру, зробити сяйво потужним, стабільним, для того, щоб ми були як магніт для процвітання. І зовнішні ресурси приходили до нас в легкості, в радості. Ми могли їх отримувати во благо собі і всім живим істотам. Робимо вдих, видих і звучимо мантру. Ом Намо Гуруде Namo. An Namo Gurudev Namo. An Namo Gurudev Namo. Adguru Name, Jagat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudeva Name. Ad Guru Name, Jagat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudeva Name. Ad Guru Name, Jagat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudeva Name. Вдих. Затримка. Стискаємо м'язи промежини, анус, живіт. І видих. Ручки на коліна, очі закриті, побудьте в собі, декілька вдихів і видихів. І перша вправа в нас буде активація аури нашої. Ми піднімаємо руки і долоні направляємо так от вгору під кут 60. При цьому наші плечі опущені, лопатки зведені до хребта. І ми в цьому положенні включимо потужне дихання вогню. Зараз ми активуємо наше десяте тіло, сяюче тіло, яке відповідає за харизму та впевненість. Долоні до неба – це знак відкриття до божественного каналу. Прям уявляйте, як на вас спадає цей потік достатку, процвітання, наче золоті краплі дощу ви приймаєте на свої долоні. Фізіологічно в нас активується плечовий пояс, стимулюється наша ендокринна система і щитоподібна залоза через витягування підборіддя. Така легка джаландхара бандха. А дихання вогню очищує лімфу і заряджає мітохондрії киснем. В плані процвітання це початкова активація випромінюючого сигналу. І ми випромінюємо, що випромінюємо, те і притягуємо. Сильна аура дорівнює наше сильне грошове поле. Дихаємо вогнем, концентруємося в точку міжбрів'я.
На кожен видих пупок іде всередину. Продовжуйте тримати стан концентрації і дихання. Вдих, затримка. І видих, руки опускаємо через сторону. Заспокойте дихання. Відчувайте себе, відчувайте свій стан зараз. Відкриті долоні в нас до неба. Це як знак відкриття до божественного каналу. І відчуйте, як енергія зараз протікає з ладоні, предпліччя, в плечі, серце відкривалося як центр нашої аури. І переходимо вже до наступної вправи. Присідаємо в позу скелі, п'яточки під сідницями. Наша права рука буде направлена вперед. Ліва рука, так само долонею вгору, буде направлена назад. І ми будемо дихати з вами одну хвилиночку диханням вогню, тримаючи цю позицію. Намагаємося не опускати ліву руку донизу, піднімати якомога вище, тримати паралель з підлогою. Поїхали, очі закриті. Права рука вперед – це майбутнє, ліва – минуле. Коли ми змінюємо руки, ми балансуємо часопростір. І аура спростовується, очищується від спотворень минулого, активується інтуїція. Якщо фізіологічно подивитися на цю вправу, то в нас розтягуються нервові каналі рук і плечового пояса, а за рахунок дихання вогню укріплюється прес, сонячне сплетіння. Це центр дії. Дихаємо, тримаємо руки.
Вдих, затримка, розтягнули себе. І видих, опустіть долоні. Заспокойтесь. І відразу змінюємо руки, вже буде ліва рука долонею вперед, а права назад. Повторюємо одну хвилинку. Поїхали.
Процвітання – це рівновага між брати й давати, діяти і приймати. Це центр грошової циркуляції. І якщо енергія блокується, ресурси не доходять. Концентруйтесь, прям відчувайте різницю рук правої і лівої, протягнути вперед і назад. Будьте в своїй роботі, відпускайте думки, активуйтесь на дію, позицію і дихання. Вдих, затримка. Розтягнули себе і видих, руки на коліна. Знову відчувайте себе. Відчувайте себе зараз після цієї вправи. Змінюємо положення зараз. Знову сідаємо на сідниці. Така в нас буде вправа, як сакральна чаша, жест жриці, прийняття енергії і віддавання. Да, віддавання серця назовні, як акт милосердя, акт служіння. Ми робимо ручки в таку чашу. І наші долоні зберігають світло нашої енергії, записують інформацію у серцеву зону. Витягуємо руку вперед. Це як проекція наміру в реальність. Ми дивимося в свої долоні. Вдих і видих. І продовжимо. Вдих і видих. Погляд направлений у свої долоні. Концентруйте туди увагу. Вдихаємо і видихаємо. Долоні – це як приймальні антени. Вони збирають світло, записують нову інформацію у серцеву зону. А витягування рук як проєкція наміру у реальність. І фізіологічно ми активуємо м'язи грудей, плечей, рук. Відбувається стимуляція зони серцевої чакри, нашої ендокринної залози тимус, імунної захисної системи.
В аспекті процвітання жінка, яка не вміє приймати, блокує потік. Ця вправа навчає бути відкритою до прийняття ресурсу, без відчуття провини чи контролю. Продовжуємо. Вдих і видих. Беремо все, що дає нам Всесвіт. Через людей, через події. Вдих і видих до себе.
Вдих, затримка. І видих, руки до себе. Опустіть знову руки. Відчуйте себе. І ми переходимо в наступну позу.
І глибоке і повільне дихання. Продовжуємо направляти погляд свої долоні. І тут глибоко і повільно дихаємо. Символ склоніння зараз, коли ви дивитесь у свої долоні, в цій позі ви дивитесь у власне джерело. Відкривається низ аури і активується таке глибинне укорінення. Глибоке дихання в цьому положенні плюс розтягування м'язів спини дасть заспокоєння симпатичної нервової системи. Активується парасимпатика, це режим зцілення. Активується нижній трикутник чакр. А в аспекті процвітання низ аури неукорінений. Це енергія не тримається, навіть якщо приходить. Ця вправа глибоко якби вставляє ауру в тіло.
І виходимо в позу гуру пранам. Сідаємо сідницями на п'ятки, голова занурюється між плечей і повне розслаблення. Зараз іде обнулення, покірність вищому. Віддаючи голову землі, ми вкоріняємо ауру фізично. Саме в цій позі аура починає текти вниз. Фізіологічно, що відбувається? Знімає тиск з голови, заспокоює мозкову діяльність і активізується гіпофіз та епіфіз. Це ключ до інтуїтивного розуміння дії. І в аспекті процвітання без внутрішнього смиріння не буде справжньої сили. Тут ти з'єднуєшся з силою землі, а вона є джерелом прояву. Обережно виходимо з положення. Сідаємо знову в просту позу і беремо себе за ножку, очі закриваємо і це положення робимо вправо прогини в хребті. Їзда на верблюді. Вдих і видих. Включаємо звучання мантри про себе на вдосі вперед, сат, на видосі назад.
Верблюд – символ витривалості, хребет – це головний енергетичний канал. Через ритм у спині ми розганяємося, кундаліні піднімається і аура посилюється. На фізіологічному аспекті йде активація спинномозгової рідини і відбувається рух міжхребцевих дисків, баланс вегетативної нервної системи. Утримування легкого горлового замка джаландхара бандха – це баланс гормонів. В аспекті процвітання ми піднімаємо особисту енергію знизу вгору, активуючи третю чакру, чакру волі, плюс четверту чакру серця і п'яту вираження себе. Це шлях виходу, виводу себе у світ.
І зупиняємося по центру, руки кладемо в чашу або в гьян-мудру на коліна, очі заплющені, і заходимо в свій внутрішній простір, свою тишу, концентруємося в точці між брів'я, медитуючи на свій стан.
Можете відкриваємо очі. Завершуємо практику таким добрим притрушуванням нашої енергії, а піднімаємося на стопи і добре розтрясіть енергію.
Тряска тілом – це звільнення тіла від залишків блоків. Це поштовх для інтеграції. Тіло наче обштрушує шкідливу інформацію, і вся поверхнева енергія трансформується в світло.
Заземлюємося, знову сідаємо в просту позу для завершення практики і закриття поля. Зробіть глибокий вдих-видих, коло рук через сторону. Видих, ручки намасте. Бачите своє магнітне поле зараз. Наскільки воно стало потужнішим, наскільки воно закорінилося в землю. Поблагодаруйте собі за цю роботу. Обов'язково повисьте ці вібрації через практику вдячності. Подякуйте собі, своєму досвіду, подякуйте всім причетним до вашого духовного зростання, вчителям, які траплялися на вашому життєвому шляху, вченим, які приходили в той чи інший час, вознесеним майстрам.
Дякуємо простору, в якому ви знаходитесь через це відео. Дякуємо всім стихіям і енергіям сьогоднішнього дня. Благодаруємо, благо приймаємо і благословляємо себе на прекрасну еталонну долю за планом нашої душі, жити в гармонії, балансі, світити, а не згасати. Сатнам. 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 Сатнам.